Спортивний підрозділ Renault, який відповідає за найпотужніші моделі, підготував свіжу новинку Alpine A390. Після успішного старту їхнього першого електричного хетчбека A290, який приніс бренду рекордні продажі у 2024 році, четвертий рік поспіль, логічно, що модельний ряд мав розширитись. І це не просто ще один кросовер, яких повно на дорогах. У Alpine навіть слова такого не визнають, мовляв, це спортивний фастбек. Але якщо без маркетингових прикрас, перед нами купеподібний кросовер з динамічним профілем, похилою лінією даху і характером справжнього хижака. Побудований на платформі AMPR Medium, добре знайомій за Renault Megane E-Tech та Scenic E-Tech, новий A390 обіцяє бути найдинамічнішим серед своїх побратимів. Навіть Nissan Ariya Nismo, з яким новинка ділить платформу, змушений трохи посунутися. Alpine видає ще більше потужності. Alpine A390 виглядає набагато агресивніше, ніж його родичі на тій же платформі. Модель вирізняється елегантним, стрімким силуетом із високою лінією вікон та покатим дахом. Alpine неабияк попрацювала над деталями. Трикутні вирізи в передньому бампері ховають по десятку світлодіодів з кожного боку, а повнорозмірні світлодіодні смуги спереду додають ще більше харизми. Трикутний мотив повторюється і ззаду, в заглибленнях бампера під тонкою світловою панеллю з підсвіченим логотипом. Це виглядає дуже стильно. Центральне ребро на капоті ділить його навпіл і веде до великого так званого лезо з отворами, що направляють повітря для кращої аеродинаміки. Великі повітрозабірники спереду та непомітний спойлер ззаду підкреслюють спортивний характер машини. На задніх стійках французький прапор, що нагадує, вироблятимуть A390 на заводі в Д'єппі на півночі Франції. Як і в Renault Megane, ручки задніх дверей сховані в стійках, а стандартні 20-дюймові колеса можна замінити на 21-дюймові для яскравішого вигляду, хоч це і трохи зменшить запас ходу. І ще класна фішка – Michelin створив спеціальні літні та всесезонні шини ексклюзивно саме для цієї моделі, щоб забезпечити комфорт і ефективність у будь-яку погоду.
Це найбільше авто в історії бренду, але воно все одно достатньо практичне за розмірами. Новинка має 4615 мм у довжину, при цьому його ширина 1885 мм, а висота 1532. Колісна база 2708 мм. Але якщо порівняти, наприклад, з Tesla Model Y, то француз на 136 мм коротший та на 92 мм нижче. Дорожній просвіт 152 мм, що досить непогано для спортивного кросоверу. Звісно, що більший значить і важчий. Навіть у найлегшій версії він важить понад 2 тонни – 2121 кг, при цьому вага розподілена майже ідеально – 49% спереду та 51% ззаду. З багажником об'ємом 532 літри і з піднятими задніми сидіннями A390 став ще й найпрактичнішим. 390 побудований на платформі AMPR Medium, яку вже використовують електрифіковані моделі Renault та Nissan Ariya. Але не думайте, що автовиробник просто скопіював та вставив. Шасі було переналаштовано за допомогою спеціального обладнання та індивідуального програмного забезпечення, розробленого для більш спортивної поведінки. Три-моторна повнопривідна система з одним мотором спереду і двома ззаду працює разом із системою активної векторизації крутного моменту. Вона покликана зробити автомобіль більш маневреним, ніж передбачає його розмір, мінімізуючи звичайну млявість, викликану вагою, яка притаманна багатьом електромобілям у цій категорії. На старті автомобіль запропонують у двох версіях – GT та GTS. Навіть базова GT видає 400 сил та 650 ньютон-метрів крутного моменту. Це дозволяє розганятися з місця до сотні всього за 4,8 секунд і досягати максимальної швидкості 200 км на годину. А в топовій GTS потужність зростає до 470 сил, а крутний момент вражає 808 ньютон-метрів. Як результат, розгін до першої сотні займає лише 3,9 секунд, а максималка піднімається до 220 км на годину. Тут навіть є функція обгону, вона на 10 секунд підвищує потужність двигуна, щоб різко обійти будь-кого на дорозі. Але після такого форсажу доведеться почекати 30 секунд перед наступним використанням. Уявіть, це як буст у відеогрі з таймером перезарядки, потужний заряд драйву, який доступний не постійно, а в найпотрібніший момент. Електромобіль також оснащений режимами звукового супроводу роботи електромоторів, що додає драйву і дозволяє водієві глибше відчути машину.
Вперше для Alpine на передній осі встановлені потужні шестипоршневі гальма з дисками діаметром 365 мм. Підвіска класична пружинна, але з гідравлічними обмежувачами ходу в амортизаторах, які роблять їзду м'якшою і комфортнішою, не втрачаючи спортивного характеру. Обидві версії кросовера отримали 400-вольтову тягову батарею від французької компанії Verkor, виготовлену ексклюзивно для бренду. Акумулятор розроблений для підтримки високої потужності зарядки протягом тривалішого часу. Ємність 89 кВт годин забезпечує запас ходу до 555 км за циклом WLTP при оснащенні меншими 20-дюймовими колесами. З 21-дюймовими легкосплавними дисками запас ходу зменшується до 520 км. Літій-іонний акумулятор підтримує швидку зарядку постійним струмом потужністю до 190 кВт, що дозволяє зарядити акумулятор з 15 до 80% за 25 хвилин. Автовиробник запевняє, щоб проїхати ще 2 години по шосе, достатньо зарядити електрокросовер менш ніж за 20 хвилин. Обидві версії GT та GTS отримали сучасний тепловий насос у стандартній комплектації, що допомагає ефективніше використовувати енергію. Крім того, Alpine підтримує двонаправлену зарядку потужністю до 22 кВт, що відкриває нові можливості для власників, наприклад, використовувати автомобіль як джерело живлення. Всередині Alpine A390 тісно пов'язаний з моделями Renault. Тут знайдеш і 12- і 3-дюймову цифрову панель приладів, і 12-дюймовий сенсорний екран медіасистеми, розташований вертикально в портретній орієнтації. Але при цьому Alpine не пішла шляхом повного занурення у сенсор. Під екраном залишилися звичні фізичні кнопки та перемикачі, що робить управління зручнішим і нагадує налаштування у споріднених моделях. Інформаційно-розважальна система побудована на базі Android і пропонує не лише зручний інтерфейс, а й функцію телеметрії, яку можна відстежувати через спеціальний додаток на смартфоні. У салоні встановили спортивні крісла та скошене кермо, на якому з'явилися кнопки вибору режимів руху. Топова версія пропонує максимум комфорту, переднє сидіння Sabelt, обшиті шкірою Наппа. Крім стильного вигляду, сидіння пропонують масаж, підігрів і повністю електричне регулювання. А в списку опцій аудіосистема Devialet потужністю 850 Вт із 13 динаміками, паркувальний автопілот, а також камера на 360 градусів для максимально зручного паркування і маневрування.
Новинка отримала передові системи допомоги водієві нового покоління, які буквально візуалізують на панелі приладів те, що відбувається навколо автомобіля. Серед нових функцій – інтелектуальний контроль втоми водія з можливістю автоматичного екстреного гальмування, система автогальмування, що працює не тільки під час руху вперед, а й під час руху назад, а також помічник утримання у смузі. А під час паркування підключається функція безпечного виходу для пасажирів. І, звичайно, за замовчуванням встановлений адаптивний круїз-контроль із функцією Stop and Go. Alpine A390 спроєктований і виготовлятиметься на рідному заводі бренду у французькому Д'єппі, саме там, де народжуються справжні спортивні машини. Старт продажів запланований на четвертий квартал 2025 року. На старті авто буде доступне у версіях GT та GTS із попереднім цінником від 65 до 76 тисяч євро. Остаточні ціни оголосять ближче до початку прийому замовлень. Дякуємо, що дивитесь наші відео. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте поставити вподобайку, це мотивує нас створювати ще більше цікавого контенту. Ваші коментарі дуже важливі для нас, тому обов'язково діліться своєю думкою та враженнями. Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнаватися про новинки автомобільного світу. Бажаємо всім яскравих подорожей та безпечних доріг.